Бачимо арбузик 221 гривня, сільпо. Ви просто подивіться, і є такий прилад, який вимірює кількість нітратів. Обираємо. Давайте кавунчик. Кавун, кавун, кавун. Це дуже корисна інфа для вас. Хочеться застерегти вас. Так, дивіться, дивіться. Дуже уважно. 150. Високий рівень надмірний вміст нітратів. Тільки що вимірювали, було 280. Так що будьте обережні, будь ласка. Сільпо. Привіт, я Артем Сохацький, дякую, що зайшли на мій канал. Сьогодні ми тестуємо овочі та фрукти на нітрати. Це Даша, мій експерт.
Всім привіт!
Вона запропонувала таку рубрику, щоб зняти, наприклад,
По кожному магазину. Не брати разом магазин і там базар, ринок, або взяти ціленаправленно один магазин, там АТБ, Сільпо, Ашан і випускати по одному ролику на один магазин.
тому що вам такі відео подобаються. Я от відзняв TikTok, набрало більше мільйона переглядів, там мільйон вже з копійками, також в Instagram. І ми бачимо, що в кавунах дуже багато нітратів знаходиться. Також кавуни зараз тестувати ми, скоріш за все, не будемо, але в кінці відео буде з метро, з сільпо, з базару кавуни. Побачите, скільки там нітратів, скільки ми всього вживаємо. І що, залітаємо в АТБшку. Що ти скажеш, що ми будемо обирати з фруктів, з цих?
Помідор. Ну, треба піти глянути там взагалі, що є.
Полетіли, так. Да.
Там не завжди щось.
Коротше, ми летимо. Зараз оберемо, так що Дашина ідея мені дуже подобається. Добрий день. І вона набагато прикольніша в плані того, що не треба буде дивитися ролик там на півгодини. Зараз бистренько потикали і пішли. Так, бачимо АТБ, наші фрукти, кавунчики на бази. Але я скажу так, що в кавунах зараз дуже багато нітратів. Ми тестували єгипетські в сільпо. Пройдемось також по овочам. Чекаю Дашу. І будемо тестувати. Я думаю, що візьмемо на вибір там 4, може 3 овочі щось і якісь 2 фрукти. І почнемо. Коротше, завтикали цю штуку, знайшли. Що, я показав, які взагалі є овочі, фрукти. Обирай і тестуємо.
А, я?
Да. Ти, давай, ти експерт.
Тримай, експерт.
Весь цей влог, він на тобі.
Ну, дивись, якщо більше рекомендуємо для діток, то треба брати такі овочі і фрукти, які зараз дають дітям.
Що візьмемо?
Можемо нектарин один взяти, спробувати.
Давай.
Тим паче, що він на знижці. Вибираємо м'який. Так, далі. Далі, далі. Можемо яблуко взяти.
Давай. Беремо все, що ти скажеш.
Там ще кокос є.
Я казав за кавуни, що вони зараз взагалі не дуже.
Яблуко одне. І давай ще що можемо з фруктів взяти? Що Єва ще їсть? Банани.
Я не знаю. Банани? Давай один бананчик, да, я бананчик хочу якраз з'їсти.
Може один.
Ти будеш бананчик?
Ні?
Тоді один беремо. І давай овочі, що?
Овочі, помідори.
Давай помідорку. Бачимо ціни.
Тут багато їх є.
Да.
Давай візьмемо одну ось тепличний, перший гатунок. Один помідор і огірок.
Да, давай.
Також тепличний є. Так, тепличний ось є.
Кажуть, що багато нітратів знаходиться в картоплі. Давай в картоплю.
Картопля?
Да.
Давай.
Одну картопельку.
Молода картоплина. Одну картоплину і огірок. Давай огірок також візьмемо тепличний.
Давай, давай.
Маленький.
Так, все, наш кошик заповнений. Все, бігом беру сосиску і на касу. Так, ми скупились. Чек АТБ.
Перший будемо тестити нектарин по 60 гривень за кілограм.
Полетіла.
Вибираємо
Нектарин був.
нектарин.
Да. Вставляємо. Так, і натискаємо.
Норма 60. Ще й по знижці 59,99 за кілограм. Ладно, нектарин прийшов.
Пройшов, да.
Його далі виходимо. Далі беремо ми, візьмемо далі яблуко за 39,95. Red Prince. Так, фрукти вибираємо яблуко. Норма 60. Я прям шокована. Добре, йдемо далі. По фруктам у нас ще банан залишився. Банан 49,80, 44,89. Вибираємо банан. Прям в нормі.
Да, норма. Реально норма.
І не вище, і не нижче.
Зараз я з'їм цей банан.
Да. Так, далі в нас будуть вже овочі. Овочі перші беремо помідор тепличний, томат тепличний 54,89 за кілограм. Вибираємо овочі. І тут шукаємо
До речі, цей прибор дуже дорого коштує. Я подивився ціни. 13 700. А давно людина брала його за 5 тисяч гривень.
томат.
Якщо будете питати.
Норма 300.
Так.
Прямо тебе, молодці, молодці.
Реально.
Так, залишився огірок. Також тепличний за 22,89. Знаходимо огірок.
А на базарі ми будемо перевіряти, наприклад, візьмемо якусь бабульки зараз.
Можна. Так, огірок. Тихо, тихо, ми щось не подивились. Так, огірок.
Так, треба допомогти. Так.
400 максимум. 190.
Взагалі чудово.
Ну і картопля. Саме цікаве, бо кажуть, там найбільше нітратів.
Да, да. Пишуть, що в картоплі багато нітратів, перевір картоплю.
Картопля 14,85.
У мене в Тіктокі з цього приводу 1500 коментарів.
Так, овочі. Тут же є картопля?
Ну, я не знаю, чи є картопля, але думаю, що має бути.
Картопля.
Картопля є.
Максимум 250.
Увага! Вміст нітратів підвищений.
Вміст підвищений, але не сильно критично.
Да, в кавунах дуже великий, там аж надмірний вміст. Тому, що ти скажеш за АТБ?
Рекомендую.
Вони, чому? Зараз я вам скажу. Я вам і кажу. Чому ви кажете, наприклад, я брав Сільпо кавун, там надмірний вміст, дуже великий, і пишуть люди, а чому має Сільпо дивитися те, що вони продають? Сільпо має дивитися те, що вони продають людям, тому що вони як лице, як бренд, ми в них купуємо, вони обов'язково мають перевіряти те, що вони продають людям, і люди споживають. Тому це обов'язково вони мають вимагати у людей, в яких вони купують, якийсь сертифікат якості, а також перевіряти. Тому зараз йдемо в Ашан тестувати.
Так. Наступна зупинка Ашан.
Да, все, полетіли. Коротше, йдемо, і Даша каже, що ми йдемо в Ашан, а Ашан, вони ж миші, вони ж співпрацюють осталися на російському ринку, але йдемо перевірити, тому що все одно багато людей там купує. І залітаємо, тестуємо, вам показуємо. І взагалі, якщо вам буде цікавий такий контент, зараз ми вирішили зробити два супермаркета. А якщо заходить, набирає там, не знаю, більше 1000 переглядів, то ми відразу тестуємо і, да, і підемо на базар.
Підемо по всім магазинам Житомира.
Так що обов'язково ставте вподобайку і пишіть коментар, куди нам треба завітати, перевірити. Все, вже заходимо з пакетом АТБ. Як взагалі тобі атмосфера в Ашані?
Нектарин дуже голосно.
Реально, такий, так, знаєш, напряг. В магазин ти приходиш, наприклад.
І тут вентиляція дуже погана. Ти завжди заходиш, і голова починає паморочитися.
І реально, як знаєш, на базарі, от ти прийшов в якийсь м'ясний павільйон, і тут двіж.
Да.
Але я покажу вам на акції креветочку.
Я мав показати. Кстати, ми можемо і креветку протестувати. У нас там є морепродукти, начебто, ні?
У нас там риба є.
Риба є, да?
І м'ясо є.
Можемо рибу потикати тут.
<laughs>
Так, що, полетіли обирати.
Так. О, ну огірки якраз.
Зразу ви можете зрівняти ціни, щоб далеко не ходити.
А ми зараз. О, тут огірки дешевші. Беремо одного огірка. Цей поменше. Так, огірок раз. Потім йдемо на помідори. Ось такі ми брали в АТБ. Ну, я невеличкий візьму.
Да, давай.
Він тут з гілочкою я просто відірвала. Помідор є. Потім картопля. Де картопля? Де картопля?
А?
Картопля де? А, он.
Чуть-чуть-чуть.
На час, щоб поки дітей.
Картопля є на базі.
Одна картопля.
Що залишилось ще?
Нектарин, банан.
Банан.
Нектарини ось тут мають бути.
Тут якось все розкидано трохи, так, не
А що ви нам не тільки фасоване?
Яблука ми не тестуємо?
Тестуємо, я зараз візьму яблуко. А що з нектарином робимо?
Нектарин тільки такі, да? Що это? Что это? Какие правила? А где такие правила?
Яблуко червоне.
А?
Червоне яблуко взяли. Далі нам залишилось банан.
А?
Банан і нектарин.
Да.
А де нектарин може тут є?
Да.
Куди? О, ось він.
Вот може.
Нектарин ось.
Да.
Він якийсь інший. Ми спробуємо. І банан. Один банан ось там.
Да, банани у нас 44 гривні.
Все.
Кажуть, що нам не можна знімати в магазині. Я перший раз таке чую. Що в магазині не можна знімати. Все, ми беремо, летимо на касу.
І на касу.
Так, ми бачимо, да, те, що нам вийшло 24 гривні. Бачимо ціни, складаємо, беремо чек і вилітаємо на зйомочку.
Давай.
Також в кінці відео ви побачите наш тест на кавуни, тому дивіться і побачите взагалі, скільки нітратів, точну кількість і де взагалі ми брали. Тому не виключайте. Все, ми вийшли з Ашаном. Чек, все вийшло скільки 24 гривні, да?
24 гривні, да, за ось цей міні-набір. Так, включаємо.
Що?
Перший будемо. То давай почекуйте. Огірки. Огірок коштує в нас 58,90 за кілограм. А в АТБ він коштував
Ні, 17 гривень огірок коштував начебто.
А, да, це я да, 17,90.
17,90.
Так, перевіряємо. А, я треба достати, бо що я вже перепутала овочі.
Да.
<clears throat> Українська капуста. Огірок.
Полетіло.
Має бути 400. 200. Все добре. Так, далі йдемо по списку. Нектарин. Ось цей нектарин.
Може будуть писати, що треба витирати прибор після кожного цього. Я думаю, що ні, да?
Нормально. Так, фрукти. Нектарин.
В нормі, да.
Також норма. Виходить тільки одне сільпо зараз під питанням. Картопля. Картопля, картопля. В АТБ була картошка трошки підвищена. <clears throat> Нітрати. Так.
Кажуть, що всюди майже вона підвищена.
Картопля.
Треба перевірити на базарі буде.
450. А в АТБ було 300, здається.
Не. Ну, трохи підвищена.
Да. Але не критично. Далі йдемо банан. Фрукти. Банан. Опа, а банан трошки підвищено.
Да.
Але не критично також. Так, далі беремо яблуко.
Також я банан в АТБ з'їв, нормально, ну таке.
Ну, от в АТБ було добре все з бананом. В нормі все. І крайній у нас томат, овочі, томат. Також все в нормі.
Все нормально, да. Скажи пару слів закінчення відоса цього.
Я думала, буде гірше в нітратам, але бачите, майже, ну, всі магазини, які ми сьогодні перевіряли, всі повністю справились і продають якісні овочі та фрукти, перевірені, найголовніше, і безпечні для дітей.
Тому, якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки, і ми будемо знімати далі.
Далі кавуни.
Полетіли. Всім пока. Як я закінчили влог, я ж вам не показав ще кавуни з метро та сільпо. І також купували на базарі. Тому ось дивіться відоси і всім вже пока. Тестую. Блін, дуже смачний арбуз, реально прикольний.
Блін, реальна тема. Якщо отак його їсиш, навіть і не здогадаєшся, що там, наприклад, є хімія. Але багато з вас, я знаю, що ви пишете, що арбуз треба купувати в серпні місяці, я це розумію, але зараз багато хто каже, вже можна купувати, можна купувати. Ось ми і бачимо результат. Але реально арбуз смачний. Так, також у нас є арбузик з метро. Але обов'язково я ще в метро заїду, також перевірю. Давайте вставляємо щуп сюди. 260. Ну теж таке, але набагато вже краще, ніж оцей ми бачимо. Так, цей кавунчик купувався на базарі, правильно? Кажуть, що чітко, дають гарантію. Ми зараз перевіряємо. Є отакий приборчик. До речі, коштує п'ятерочку гривень. Думаю, що він нормально перевіряє. Фрукти вибираємо. Це в нас що, кавунчик? Так. Кавун. Спочатку ведіть щуп. Щас. Щуп. Треба ще скуштувати мені, типу, так? І тестимо. 510, ну це взагалі жорстко. Це взагалі жорстко. Якщо в сільпо було 280, ми бачили, да? Це було максимум, то тут 510. Ви ж розумієте, скільки нітратів і якби нас качають такими фруктами, нітратами, всі хімії. Тому, блін, треба уважно перевіряти, де ви купуєте. Якось так. Але попробуємо зараз на смак, можливо, смак має бути класний. Так.